Я рада вітати всіх малят, які зібралися біля своїх екранів і чекають на нове цікаве заняття. Тож, розпочинаємо заняття. Але ж перед початком, як завжди, не забудьте, малята, підписатися. Тож, сьогодні, малята, до нас приєднався ще один малюк. Хто ж це за малюк? Спробуйте здогадатися. Ось послухайте. Мама в нього собака, тато в нього пес. А як же ж звуть це мале дитинча? Собаки і в песа, як його звуть? Вірно, малята, ви здогадалися, це ось таке цуценя. Погляньте, ось таке маленьке, красиве цуценя маля буде сьогодні в нас на занятті. Малята, цуценя дізналося про те, що ми сьогодні будемо вивчати і знайомитися з новим звуком із літерою Ц, бо саме в назві цуценя ми чуємо цю літеру. Тож цуценя хотіло б також навчитися правильно промовляти цей звук, навчитися писати цю літеру. Тож ми це сьогодні і будемо виконувати. Тож, для того, щоб правильно промовляти звук Ц, для цього потрібно, малята, вже вміти красиво промовляти звук С. Бо саме від цього звука ми і будемо промовляти цей вже більш складніший звук, звук Ц. Для цього пригадаємо, давайте, малята, що ж для цього потрібно? Для звука С, пригадайте, губи обов'язково потрібно розтягувати в широку красиву посмішку, а язичок ховати вниз за нижні зубки і прогинати його горочкою. Тож, пригадайте і спробуйте промовити звук С. Тож, звук С ми пригадали, як промовляється, а тепер будьте уважні. Для звука Ц ми ще добавимо звук Т і промовимо їх разом. Тож послухайте своїми вушками. Ц, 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 ц. Почули, малята? Якщо ми промовляємо їх разом, то ми утворили новий звук Ц. Звук Ц. І від цього звука ми можемо промовити назву ось цього маленького малюка. Цуценя. Ось так, малята, будьте уважні і вушками слухайте і не плутайте із звуком С.
Тож, щоб гарно закріпити цей звук в словах, і ми з вами для цього вивчимо, і цуцик буде уважно слухати, вивчимо вірш про цуценя. Тож, вірш називається "Цуценя". Цуцик, цуцик, куций хвіст. Він цукерки гарно їсть. Він на задні лапки стане, дуже високо дістане. З'їм одну цукерку сам, другу цуцику віддам. Ось так, малята, ви почули в цьому віршику ми багато разів промовляли слова, в назвах яких ми промовляємо звук Ц. Тож, вам завдання, малята, вивчіть, будь ласка, цей віршик, а також назвіть всі слова, в яких ви почули звук Ц. А також давайте розглянемо, якою ж літерою позначається цей звук. Погляньте, ось такою літерою Ц. Ми бачимо два стовпчики вгорі і з'єднані нижньою такою смужечкою. І бачимо ось такий куций хвостик є, нібито у нашого маленького цуценяти. Тож, пропишіть у себе в зошиті цю літеру Ц. Також пропоную, малята, пограйте ще з цуциком в таку гру, яка називається "Дитинчата тварин". Тож, ми з вами вже назвали, як називається малюк у мами собаки і песика, а ви пограйте, назвіть всіх домашніх тварин і пригадайте, як же ж називаються їх малюки. Тож, малята, а ми з цуциком бажаємо вам, як завжди, гарного настрою і успіхів. І до нових зустрічей, малята!